Добрий день, шановні глядачі і гості мого каналу, підписники. Сьогодні ми хочемо показати вам, як перезимували під плівкою наші городні в основному рослини. Сьогодні 12 квітня 25-го року. Зима ніби повернулась, але ми тут повкривали, будемо розповідати, що ми садили, що виросло, як воно морози перенесло. Але тут таких сильних морозів не було. Ззовні було мінус 5 дві ночі, а тут мінус 1 нижче не опускалося. Трошки ми їм підігріли. От на 12 квітня маємо такий льот. Можна на рибалку зимову ходити. Редисочку ми тут посадили таку Селеста, ранній гібрид, і Ровер. Теж гібрид ранній, красивий. Побачимо, як вони дадуть супер ранній урожай. Вони давно вже місяць як посіяні, але зав'язь ще маленька. Холодно тут було, тут не топиться. Помідори Беталюкс. Помідори — це низькорослі холодостійкий сорт. Реально холодостійкий, він вже перевірений. Ми його саджали. Він навіть при плюс 5 продовжує рости і не боїться. Але він так для раннього врожаю. Скоростиглий. Отак ми накрили, аж двойне накриття було плівкою і бутилками. Зазвичай ми так рано помідори не садимо, але в цьому році було тепло, висадили. Сподіваємось, буде ранній врожай. І ще один помідорчик холодостійкий, це полярний. Полярний скоростиглий він зветься, але один уже пошкоджений, треба його буде замінити. От тут друга грядочка, тут посіяні сорти редиски. Це 18 днів. І в'яжеться вона краще, ніж ті гібриди. Ми її кожен рік садимо. І посадили ще один сорт White Breakfast. Теж. Тому ми сіємо саме ці сорти. Завжди вони дають гарантовано врожай. Навіть у дуже ранні строки. Ну, тут салат. І ще ми садимо дуже рано капусту. Пекінську капусту. Отака вона вже скоро буде і качанчики в'язати. Ми її понакривали. Два сорти ми садимо. Сорт Білко садимо.
Тут посаджений сорт Анако. Він теж непогано в'яже у ранні сроки. Ну, ми садимо під плівкою на дворі, вона грубовата виходить, пекінська капуста. А під плівкою дуже добрий смак. Ми по смаку відбирали. Багато сортів садили і кольорові теж. От відібрали два: Анако і Білко. Отак вона у нас морози пережидала під накриттям. Ну, тут кріп ще посіяний. Тобто мінус 5 ми пережили без проблем. Дуже добра капуста, вона восени теж в'яжеть непогано, але весною треба садити як раніше. Це рослина короткого дня. Разом з редискою її можна садити, ну, можливо, трошки пізніше розсадою. Тут у нас хурма росте, теж нормально вона перенесла морози, але ми трошки її підтопили, вже квіти є. Ну, а розсада заносилась в горщиках, вона заносилась у дім. Перець скоро буде висаджуватися, висадимо, покажемо вам і розкажемо про сорти, які ми садимо для теплиці, і помідори, і перець незабаром. Для підігріву ми використовуємо таку просту систему. Коли треба підігріти на 2-3 градуса, то немає смислу якесь опалення, там буржуйку влаштовувати. Отакий походний примус, на нього 3 кирпича і годину з вечора на маленькому вогнику, і годину зранку. І достатньо. Воно не дає опуститися не нижче нуля. Ну, буває, там до -1 падає, тому що на ніч не можна залишати його без догляду, на ніч вимикається. Така проста система. Бажано дві, ставиться по торцах теплиці зазвичай, і тоді забезпечується правильна циркуляція повітря в теплиці, коли їх два і вони стоять по торцах. Але те, що накрите плівкою, то там земля гріє. Коли малий об'єм повітря під плівкою, то земля прогріває. А якщо теплиця висока, то все тепле повітря піднімається догори, а знизу будуть заморозки. Тому Треба трошки підігрівати. Якщо ви вже збудували теплицю, то аварійне опалення, ну любе, не обов'язково таке, має бути аварійне, інакше сенсу немає будувати плівку. Минув тиждень від попередньої зйомки. Зараз ми зробимо оцінку, як виросли гібриди, а як сорти у тяжких умовах низьких температур і надранньої посадки. Ось тут ми маємо гібрид Ровер, такий гарненький. А поруч Селеста, теж гібрид. Ну, вони дуже схожі. Тут у нас росте старий перевірений сорт 18 днів. І тут поруч White Breakfast. Це теж сорт, не гібрид. Зараз ми виберемо по 5 штук найкрупніших і зважимо. Хоча воно і так видно, звичайно, але все одно зважимо. Це Ровер. Це Ровер. Тут 5 штук, от 40 грам. Що виросло? Це теж гібрид Селеста. Теж маємо 39. Ну, теж 40 грам. Чому я взяв найкрупніші? Тому що у ранні сроки редиска сіється каліброваним насінням. Це в мене не каліброване насіння, але сіється каліброваним. Від якості насіння дуже сильно залежить врожай, тому я беру найкрупніші. А це 18 днів, сорт старий перевірений. 67 грам 5 штук. От і вирішуйте, що краще сіяти.
Ну і наостанок White Breakfast. 5 штук 60 грам рівно. Отак показали себе сорти і гібриди у однакових, в один день посіяні, без опалювання, у дуже холодних умовах, дуже по-різному. Вирішуйте, що краще сіяти для себе. Всіх глядачів вітаю з прийдешніми святами, з Великоднем. Бажаю всім добрих врожаїв і ставте експерименти, вирішуйте, що вирощувати. Коли мала площа, ви маєте вирощувати те, що дає врожай. Я завжди перевіряю і гібриди жодного разу у мене не перевершили старі перевірені сорти. Дякую всім за увагу. До побачення.